Слава Україні! Е, До великого задоволення дізнався, що КМІС провів е, соціологічне дослідження і е, виявив, що шістдесят відсотків киян, як і я особисто, виступають за повернення районних рад в місті Києві. І тільки дев'ять відсотків киян категорично проти повернення районних рад в місті Києві. Нагадаю, що свого часу всі фракції, крім тієї фракції, в яку входжу я, тобто входив я в Київраді фракції «Батьківщини», проголосували за скасування районних рад. Як бачите, «Батьківщина» і я особисто виявилися праві, коли ми не підтримали цю ідею. І сьогодні ситуація показує, що шістдесят відсотків стоїть на такій же позиції, як стоїмо і ми. Е, нагадаю, що останній законопроект, який я вніс, будучи ще депутатом Київради, це був законопроект про поновлення районних рад в місті Києві. На жаль, прийняти рішення про поновлення рад в місті Київ може тільки Київрада. Верховна Рада цього зробити не може. Тож сподіваюся, що, побачивши соціологію, депутати, які хочуть бути виразниками думок киян, проголосують за те, щоб в Києві повернути районні ради, і їх вибори відбудуться разом з виборами мера і разом з виборами Київської ради, і відбудеться це ще цього року.